Що робить тварину, ну, власне, твариною? Здається, просте питання, правда? Але відповідь на нього – це ціла подорож у дивовижний світ біології. Сьогодні ми з вами розберемося, що ж лежить в основі тваринного життя. Неважливо, чи це лев у савані, чи якась комашка у нас під ногами. Ну що, поїхали? Знаєте, ще у вісімнадцятому столітті філософ Жан-Жак Руссо сказав, що тварини – це частина природного закону і що вони мають свої права. І це, звісно, чудова думка. Але давайте подивимось на це з іншого боку. Що каже наука? Які ж такі біологічні риси, такі чіткі маркери відділяють тварин від, скажімо, рослин чи грибів? Отже, що спільного між, скажімо, малесенькою комахою, велетенським синім китом та й, зрештою, нами з вами? Що робить нас усіх частиною одного величезного, неймовірно різноманітного царства? Саме в цьому ми сьогодні й будемо розбиратися. І щоб розгадати цю загадку, у нас є план. Спочатку з'ясуємо, що ж таке тварина в принципі. Потім поговоримо про їхнє вічне полювання на енергію. Далі про рух, про ці справжні двигуни життя. Зазирнемо в самісіньку клітину, щоб побачити, як все влаштовано. І наостанок подивимось, як все це дозволило їм стати господарями планети. Тобто ми рухатимемося від того, що бачимо, до того, що приховано під мікроскопом. Отже, перша частина нашого розбору. Що ж таке тварина? Ми, знаєте, будемо складати це визначення крок за кроком, ніби пазл, і почнемо з най-най-найголовнішого. З того, що потрібно абсолютно всім. З їжі. Так, полювання на енергію. І тут, знаєте, лежить просто фундаментальна різниця між тваринами і, скажімо, рослинами. Рослини, вони просто стоять собі, вбирають сонячне світло і створюють енергію самі. А тварини? Ні, тварини так не вміють. Щоб отримати енергію, їм треба її знайти і з'їсти. Це вічне полювання, яке, по суті, визначає все їхнє життя.
У науки, звісно, для цього є спеціальний термін – гетеротрофне живлення. Звучить складно, але суть проста. Це означає, що ти не можеш створити їжу сам, а мусиш споживати інші організми. І це, до речі, абсолютно універсальне правило для всього-всього тваринного царства. Жодних винятків.
І оскільки їсти треба всім, то стратегії цього полювання, о, вони просто неймовірно різноманітні. Є ті, хто їсть тільки рослинки, рослиноїдні, є справжні мисливці, хижаки, є всеїдні, наприклад, бурий ведмідь, який не гребує ні ягодами, ні рибою. А є й більш екзотичні стратегії – паразити, що живуть за рахунок інших, і мертвоїди, які прибирають за всіма.
Але мало їжу знайти, її ж треба ще й перетравити. І тут теж є варіанти. Більшість використовує внутрішнє травлення. З'їли, і вже всередині організм розбирається. Але є й такі унікуми, як павуки. У них зовнішнє травлення. Він не їсть свою жертву, він її випиває. Впорскує в неї травні соки, чекає, поки все всередині перетвориться на поживний бульйон, і просто висмоктує. Жах, але як ефективно!
Гаразд, з їжею розібралися, але ж, щоб її знайти, треба рухатися. І це підводить нас до другої ключової риси тварин – це їхні двигуни життя, локомоція, тобто здатність активно пересуватися з місця на місце.
Локомоція – це, по суті, будь-який активний рух, що забезпечується м'язами. І знаєте, був такий відомий зоолог Альфред Брем, він сказав геніальну річ: у тварин рот і кінцівки – це одне ціле. Сама потреба шукати їжу змусила тварин еволюціонувати, розвивати рух. Все просто. Рухаєшся, щоб їсти, їси, щоб рухатися.
І ця здатність рухатися – це ж цілий набір інструментів для виживання, справжня суперсила. По-перше, так, знайти і зловити здобич. По-друге, що не менш важливо, втекти. Також рух дозволяє сховатися від негоди і, звісно, заселяти нові території, розширюючи свій вплив.
Наскільки це все важливо? А ось вам кумедний приклад. Не так давно вчені знайшли дивний організм у лісі і назвали його Спонжія Боб SquarePants. Так-так, на честь губки Боба. І знаєте що? Його віднесли до грибів, а не до тварин. Одна з ключових причин – він абсолютно нерухомий. І це наводить нас на думку, що справжній секрет руху захований набагато глибше, на рівні клітин.
Ось ми й дісталися до самого серця нашої загадки, до клітинного рівня. Що ж такого особливого в клітинах тварин, що дозволяє їм бути такими рухливими? Чому вони можуть бігати і стрибати, а дуб, ну, дуб просто стоїть? Відповідь у фундаментальній конструкції їхніх клітин. І ось він, головний секрет. Уявіть клітину рослини як будиночок з цегли. В неї є жорстка клітинна стінка, такий собі каркас. А клітина тварини – це скоріше намет. Замість жорсткої стіни – тонка еластична мембрана. І саме ця гнучкість, ця відсутність жорсткого корсета і є ключем до всього. Вона дозволяє клітинам змінювати форму, скорочуватися і рухатися.
Як це працює? Ось ця гнучка мембрана дозволяє клітині, наче ручками, обійняти частинку їжі і затягнути її всередину. Там їжа опиняється у мішечку пухирці. Потім підключаються травні вакуолі, це як міні-шлунки, що все розщеплюють. Але ж на це потрібна енергія, і для цього у клітини є свій павербанк, спеціальний запас палива.
І це паливо називається глікоген. Можна сказати, що це тваринний аналог крохмалю. Але глікоген – це як паливо для спорткара, високооктанове для швидкого старту. Він зберігається прямо в м'язах і печінці, щоб у будь-який момент дати вибуховий заряд енергії для ривка, стрибка чи польоту.
Ну що ж, остання частина нашого пазла – планета тварин. Давайте складемо все докупи. Отже, у нас є організми, які мусять їсти інших. Для цього вони активно рухаються, а рухатись їм дозволяють гнучкі клітини, заряджені швидким паливом. І до чого ж призвела ця проста формула? До неймовірного успіху, до завоювання всієї планети.
Тільки подивіться на це. Вони є абсолютно скрізь. Наземне середовище – найбільший шматок пирога. Водне – теж величезна частина, приблизно третина всіх тварин живе у воді. Але ж це не все. Вони живуть у ґрунті під нашими ногами. Вони живуть всередині інших організмів, як паразити. Просто дивовижна здатність пристосовуватися.
І цей успіх вражає, подумайте тільки, від найпростіших губок, що фільтрують воду на дні океану, до неймовірно складних членистоногих, які панують на суходолі, і до птахів, які взагалі підкорили повітряний простір. Вони колонізували буквально кожен куточок нашої планети.
Давайте тепер підіб'ємо підсумки. Отже, що таке тварина? Перше, вона гетеротроф, мусить їсти інших. Друге, вона рухлива. Третє, на рівні клітин у неї немає жорсткої клітинної стінки. І четверте, для енергії вона використовує глікоген, швидке паливо для руху. Ось ці чотири кити, на яких і тримається все величезне царство тварин.
І наостанок, знаєте, щороку четвертого жовтня відзначається Всесвітній день тварин. Коли ми розуміємо, наскільки унікальний їхній біологічний шлях, ми починаємо краще розуміти і їхнє місце в природі, і, звісно, нашу власну відповідальність. Тож, можливо, варто замислитись, якось це знання змінює наш погляд на всіх цих дивовижних істот, з якими ми ділимо нашу планету.